Грузики Капу, роботи і Лея на майданчик їдуть всі. Чудова ідея! Час грати, машинки збирати, колесо, двигун, капот, запчастини Льові треба вигружати. Льово, Льово! Вантажівочка Льова.
Це аеропорт. Вантажівочка Льова та його друзі чекають на літак, але ще є час пограти. Роботи бігають один за одним. Вони грають в догонялки.
Рейс номер 123 затримується.
А що відбувається на льотному полі? Бензовоз заправляє літак паливом.
Мабуть, незабаром полетимо.
Роботам нудно чекати. Вони малюють на мерзлому склі кумедні мармизи. Уважніше, робот, місця вистачить всім. Синій робот знайшов м'яч. Бабах!
Ей! О!
Спіймав! Роботи, в аеропорту не можна грати в футбол.
Ви ледве чашки не побили. Ще ябеднічаєте.
Ой, які роботи сумні. Їм дуже нудно чекати, поки літак буде готовий до вильоту. Чим би себе зайняти? О, фіолетовий робот знайшов машинку. Пограйте в неї. Зраділи.
Рейс номер 123 відміняється. Це ж наш рейс. І ми нікуди не летимо. Дивно, сніг закінчився. Зараз перевіримо.
Гарна ідея, Капу. Літак на місці, але він увесь у льоду та бурульках. <laughs> Робот намагається збити бурульку шваброю.
Ей, ні, так ми ніколи не полетимо. А? О?
Не переймайтеся. Капу киває ковшем. Вони з Льовою щось придумали. Це ж деталі нової машини.
Проти зледеніння.
Проти зледеніння? Цікаво. Шасі, помаранчева платформа, кабіна, колеса, позаду ліхтарі, попереду фари, проблисковий маячок, панель керування, пушка, з якої буде литися рідина проти зледеніння. Червоний робот сідає за кермо. А синій буде керувати гарматою та поливати літак. Роботам дуже хочеться якомога швидше змити з літака весь лід та бурульки, але ми не встигли залити в машину рідину.
Стійте. Всі на пошуки.
Роботи везуть гарячий чай. Вони вважають, що його можна залити в машину проти зледеніння. <laughs> Капу вирішив залити в машину лимонад, а Грузик точно знає, що потрібно. В цій каністрі спеціальна рідина. Якщо полити нею крило літака, ніякий лід та бурульки йому не страшні.
<laughs> Це не підійде. Ну і нехай. Ура!
Льова дуже зрадів, що Грузик привіз рідину проти зледеніння.
Роботи до роботи.
Гармата працює, можна починати обробку.
Вмикай.
Дивись, крило літака стає чистим. У роботів все вийшло. Жодної бурульки на літаку не залишилось. Рейс 1, 2, 3 до зльоту готовий. Пасажири, проходьте на посадку. Машинки підіймаються по трапу. Запрацювали двигуни. Літак злетів. До побачення, літак!
Грузики Капу, роботи і Лея, на майданчик їдуть всі. Чудова ідея! Час грати, машинки збирати, колесо, двигун, капот, запчастини Льові треба вигружати. Льово, Льово! Вантажівочка Льова.
Зима. На вулиці сніг. Машинки надягли теплі шапки і кудись збираються.
А, час підкріпитися. О. Ми ще не приїхали.
Капу, кого ти побачив?
В похід їдете? Ми їдемо в гори. Поїхали з нами. Ні. Я чула, що там живе страшна снігова людина.
Машинки сміються, тому що снігових людей не буває.
Не хочеш, як хочеш, а ми поїдемо.
Ой-ой. Пока. Пока.
Ой, Льова опустив жовті двері. Гори. Капу вже на горі. <laughs> Льова вигрузив деталі. Що ми будемо збирати?
Дорогу. Канатну дорогу.
Як цікаво! Канат кріплять на опорних вежах. На канати вішають кабінки, а в кабінках пасажири підіймаються в гори.
Вежі встановлено.
Це кабінка. Кріплення та частина, яка з'єднає кабінку та канат. Пандус. По ньому машинки зможуть заїжджати в кабінки. Канат. <laughs> Роботи вже підіймаються нагору. Це дуже важко. Роботи, краще допоможіть закінчити збирати канатну дорогу. Молодці! Вони привезли ще один пандус та важіль керування. Пандус встановлено. Кабінка закріплена на канаті. Капу, вмикай. Працює. Ой, на одній кабінці не вистачає дверей.
Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля.
А ось і двері, які потрібні Льові.
Треба їхати.
Лея дуже добра. Вона боїться їхати в гори, але дуже хоче допомогти друзям.
Що там у вас? Я вже замерзаю.
О, роботи заїжджають в кабінку без дверей. Так не можна. Це дуже небезпечно.
Капу, стій! Назад!
О, о. Ну що вони там застрягли? Мда, покаталися. Чого сумуємо? Нічого не загубили. Дякую. А як же страшна снігова людина? <laughs>
Двері на місці. Роботи дуже раді. Обережно, двері зачиняються. Поїхали! Кабінки з роботами підіймаються вгору. Чудово покаталися. Що трапилось? Роботи когось злякалися. Вони їдуть донизу. Дуже цікаво.
Снігова людина. Ой.
Не бійся, Лею. Це Капу.
Печива.
Роботи, можете не боятися снігової людини. Ідіть кататися з гори. Роботи та машинки спритно з'їжджають по схилу гори. Ой, замет! Бабах! <laughs> Роботи в снігу. Тепер у нас ще дві снігові людини. Як весело виявляється кататися у горах. Чудова канатна дорога.